Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.
Вітаю! Вже неодноразово ми показували на телестудії «Взгляд» про те, як небайдужі мешканці нашого міста виявляють свої кращі почуття, почуття патріотизму, допомагаючи воїнам АТО. Сьогодні у нашій програмі ми зробили добірку таких сюжетів невеличких, але змістовних про те, як воїнам АТО допомагають і дорослі, і діти. І перший сюжет, який хотілося б показати, із загальноосвітньої школи номер 1. У понеділок, 15 грудня, в загальноосвітній школі номер 1 проходив благодійний ярмарок «Допоможи воїнам АТО». Цей ярмарок свого роду свято, коли діти можуть скуштувати будь-які солодощі. Але це свято націлене на те, щоб подарувати радість і іншим воїнам АТО, які зараз знаходяться далеко від своїх домівок. Адже на кошти, які будуть виручені від цих ярмарків, будуть закуплені подарунки бійцям АТО. Дівчата, який клас? Як вас звуть?
Добрий день, ми восьмий клас, я Віталіна, Катя, Наташа.
Хто готував на сьогоднішній ярмарок?
Ну, готували і батьки, звісно, допомагали, і самі діти дуже старалися. А деякі просто купували торти та принесли сюди.
Як встановлювали ціни?
Ну так, щоб і не багато, і не мало, щоб допомогти хоч якось воїнам АТО. В общем, так як казали, так і встановлювали.
Тобто ви вирішували всім класом, так? Разом з однокласниками?
Так.
Ну і скільки ви коштів плануєте виручити від сьогоднішнього ярмарку?
Гривень 300 должно получиться.
Це буде така ваша, від вашого класу допомога воїнам АТО, так?
Так.
11 клас, так. Як ви готувалися до сьогоднішнього ярмарку та скільки коштів плануєте сьогодні виручити?
Ой, готувалися, чесно кажучи, не дуже, ну, якщо в плані класу брати, так, індивідуально, хто що там зміг приніс, хто що міг там спік. З приводу коштів там, ну, як таких планів немає, скільки там вторгуємо, скільки вторгуємо, скільки дамо, головне, хоч щось, ну, щоб було, це таке. От. Ну, так вийшло, що я з класу, по суті, один, що таке щось толкове зробив. Але головне, що зробив. І якісь кошти, але будуть від нашого класу.
Зрозуміло. Ну а загалом, як ви бачите мету даного ярмарку?
Ну, звичайно, в першу чергу, це допомогти нашим бійцям у зоні АТО. Я думаю, що в будь-якому випадку ці гроші підуть, ну, в потрібне русло і яку-не-яку, але допомогу наші бійці отримають.
Які гарні тут дівчата у гарних сорочках. Всі такі, ну, дуже-дуже симпатичні. А як готувалися? У вас стільки багато всього зараз на ярмарку, хоча він вже в самому розпалі і, мабуть, вже дуже багато і придбали, так? А готувалися як?
Готувалися, кожен учень приймав в цьому якусь участь, ну, звичайно, з допомогою батьків. Ми всі захотіли зробити якийсь вклад свій, і ось вийшов такий великий стіл. Так.
Скільки грошей ви плануєте виручити від сьогоднішнього ярмарку?
Ну, плануємо ми в минулий раз ми зібрали 600 гривень. Ну, в цей раз хочемо більше.
А на вашу думку, яка головна мета сьогоднішнього ярмарку? От як ви її бачите, відчуваєте?
Ну, ми хочемо якось назбирати гроші, щоб допомогти солдатам, купити подарунки на Новий рік, на новорічні свята.
Щоб зробити і їм свято, так?
Так.
Дівчата, який клас?
11 Б.
Як готувалися до сьогоднішнього свята?
Цілий вечір готувалися, пекли самі випічку, всяку, тортики, печення.
Скільки коштів плануєте виручити?
Ну, скільки, як вийде, ми ще не все не доторгували, плануємо якнайбільше виторгувати на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Ну і сьогодні це для більшості учнів школи це свято, але мета цього заходу, цього ярмарку зробити свято іншим, так? От як ви, більш, може, широко, розширено, як ви бачите мету сьогоднішнього свята, ваше бачення?
Ну, я вважаю, що сьогоднішня акція це, як сказати, ну, все для дітей на сьогоднішній день. Ну,
Ви сьогодні готували, готували, щоб і дітям було смачно, а кошти, які виручите, щоб і солдатам нашим було також приємно, так?
так, звичайно. Звичайно, так.
А що хотіли б побажати так от перед новорічними святами нашим солдатам?
Щоб вони зосталися живими, щоб повернулися додому якнайшвидше і щоб захищали нашу батьківщину.
Крім того, що загальноосвітня школа номер 1 допомагає на ярмарку, крім того, що виготовляють таку чудову маскувальну сітку, ви ще і в'яжете шкарпетки та рукавиці. Так? Чия була ініціатива?
Ініціатива, ну все, звичайно, ми зараз знаходимо в мережі. Вперше я побачила отакі рукавиці для снайперів саме в мережі інтернет, і мені захотілося допомогти нашим хлопцям. Я з цією ідеєю вийшла в школу, і нас спочатку в'язали співробітники носки. Ліля Ярославівна Івахова, Ольга Мирославівна Бабіч в'язали величезні носки. Потім ми перейшли в'язати на отакі от рукавиці, які зараз в інтернеті називають пальчатки. Ну, в'яжемо, вони тут специфічні із Пальцем вказівним і пальцем для того, щоб зручно було.
А ви могли одягнути на руку, щоб показати, як це виглядає?
Ми в'язали, і вони занадто великі, але ми так надіємося, що у наших хлопців, наших захисників руки більші, і вони якраз будуть їм підходити. От такі. І ними зручно працювати. Ну, я говорила, я в'яжу багато, але я ніколи не в'язала для зброї. А от такі от спеціальні рукавиці, спеціально для наших снайперів, для того, щоб була чутливість пальців.
Тобто, щоб і зігріти їх, і допомогти у їхній нелегкій справі.
Да, так. Ну і багато ми в'яжемо, це ще в процесі в'язання. Ось в процесі в'язання. Але ми все це робимо заради того, щоб допомогти нашим захисникам.
Так, ми бачимо, що сьогодні, крім ярмарку, діти також активно беруть участь в тому, що готують маскувальну сітку. Хто був ініціатором цього і як довго ви вже плетете її?
Ну, ініціатором ми просто спостерігаємо дуже багато по Фейсбуку, ну, взагалі через інтернет, чим люди займаються і займаються волонтерською діяльністю. Ну, і одна із шкіл виставила свою маскувальну сітку. Лілія Ярославна Івахова запропонувала, що вона може знайти, ну, дві, в неї є така можливість знайти одну сітку, до речі, вона зуміла знайти їх аж дві. От. І далі почалась робота. Ми в інтернеті знайшли, як це робиться. У нас є навіть ось, є у нас показано, як можна робити. Звернулись до дітей, до батьків. Вони принесли старі простині, підодіяльники. І почалась робота. Нарізаємо, скручуємо, плетемо. Так діти проводять вільний час. Це не за рахунок уроків, вони роблять це на перервах. От до них дійшла думка, що вони роблять спільну справу, що це не тільки цікаво, що це дуже корисно. Вони маленькі волонтери, я хочу сказати. А залучаємо і вдома всі домашні рвуть простині, скручують. Бачимо, тут це вже, я не знаю, скільки простиней. От, ну, це тільки перша сітка, друга у нас, ну, почнемо завтра, бо першу вже закінчили діти.
Скільки часу пішло для того, щоб зробити таку сітку?
Ми почали це в четвер, тобто це четвер-п'ятницю майже діти зробили. Дехто проходить, вже йдуть додому, заходять у роздягальню за одягом, вертаються і трошки кожен потрошку і виходить. Оце так за перерви четверга, п'ятниці. Ну і сьогодні трохи майже зробили. Тобто 2 дні запросто можна зробити сітку. Проблема в сітках. І вони дуже дорого коштують, а ще треба і вірьовку. Тут ціла технологія, хоча, здається, дуже просто.
Але й чудово, красиво навіть.
Який буде подальший шлях цієї сітки?
А подальше, ну, у нас є Владик Омельянченко, папа Юра Омельянченко, він напередодні Нового року буде їхати, він волонтер, ми вже третій раз готуємо його, збираємо йому автобус цілий речей, одяг, ну, не ті одягу, продуктів, дуже багато.
Куди і кому ви будете її передавати?
Я хочу сказати, що от дуже просили, бачите, я не знаю, але один раз ми збирали продукти, і одна мама на посілки звернулася навіть, ну, просто на вулиці сказала, що вони збирають продукти для солдата АТО. І бабусі, які навіть не ходять, є вже в такому віці, от, але вони дуже просили, щоб про них згадали, вони принесли стільки, ну, здали, під'їхали батьки моєї Лізи Мінасян, під'їхали туди, вони здали мішками картоплю, цибулю, сало, мед, хто що міг. От, ну, їм, як таким людям у віці, просто хотіли, щоб їх згадали, ми їм кажемо велике дякую. То Юрій Ніколаєвич Омельянченко за два рази вже не зміг навіть забрати, що зібрала наша школа, не встигає. І перед Новим роком він планує знову їхати туди, забере наші сітки, перчатки, які з двома пальцями, ну, для можливості стріляти, знову в нас в'яжуть. Я, Вікторія Ярославівна, Лілія Ярославівна займаються цим. Лілія Ярославівна вже віртуоз, вона, мабуть, в неї вже пара носків виходить за 3 години. Вона вже наскільки це виходить, ну, вже так у неї майстерність така. От, ну, ми працюємо, ми хочемо, щоб ми перемогли. І вся ця ярмарка сьогодні, всі підуть на подарунки солдатам до Нового року. Вони теж повинні знати, що ми їх чекаємо і їх всіх вітаємо з Новим роком.
Та хотілося б звернутися всі, хто не байдуже і всі, хто можуть нам допомогти. Будь ласка, якщо у вас є таке бажання, нам би ще потрібні були б так само старі, кому вже не потрібні речі, які можна отак порвати на смужечки, і ми би зробили, може б, ще б одну сітку.
До речі, білого кольору, які вже не потрібні вдома у використанні, так?
Не потрібні, да, вони все одно колись викинуться, а так вони підуть на користь. Крім того, що ці речі, ми ще, ну це ми все вивчали і в інтернеті, як плететься сітка. Ну а це вже наше ось ноу-хау, ми такого ні в жодному інтернеті не бачили, це нам запропонував наш воєнрук. Ми ще протягнули ось такий шнур і на кожному кутку зробили ще петлю, тобто ще цю сітку можна розтягнути буде як розтяжками. От я вважаю, що взагалі вона буде корисна нашим солдатам.
Отже, нас зараз цікавить підсумки проведеного ярмарку, який проходив у школі благодійного ярмарку. Скільки зібрали коштів і яка подальша їхня доля, куди вони підуть, на що вони будуть витрачені?
Ну, взагалі хочу сказати, що це був не вперше проведений ярмарок в П'ятихатській загальноосвітній школі номер 1. Були проведені попередні ярмарки, і як результат ми зараз бачимо на Сценівці, яка зараз розташована, це підсумки тих тих допомог, які наділялися учням. Ну, мета цих ярмарок була одна – зібрати кошти для того, щоб допомогти воїнам АТО для закупівлі продуктів харчування, речей першої необхідності, а також медикаментів. Також надавалася допомога воїнів, які перебувають на даний момент на реабілітації вже вдома, отримали поранення в зоні АТО і перебувають вдома. Їм також надавалась допомога. Мета вчорашньої ярмарки, яка була проведена в нашій школі, це також зібрати кошти і закупити противовірусні препарати, тому що ми бачимо, що зараз багато вже починається таких вірусних захворювань. І також планується зробити коктейлі здоров'я. Що це таке? Імбір, мед, лимон. Це найперший вітамінний такий комплекс, який ми думаємо, що знадобиться нашим воїнам, які перебувають в зоні АТО.
Яка загальна сума була зібрана вчора?
Вчора загальна сума була зібрана така – 2418 гривень.
А які класи виявилися найактивнішими? Разом з батьками, звісно, адже вони їм допомагали.
Так, звичайно, найактивнішими виявилися два класи. Це 7 А клас, вони зібрали 564 гривні, і 6 Б, вони зібрали 407 гривень. І дійсно, мені б хотілося, користуючись нагодою, подякувати батькам, тому що, звісно, це прояв і піклування батьків. Батьки допомагають все це нам організовувати, батьки допомагають збирати такі кошти, які потім ми використовуємо для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Як бачимо, в загальноосвітній школі номер 1 та й в інших школах нашого міста номер 2 і номер 3 і по всьому району процес таких благодійних ярмарків, він є організованим. Але є в нашому місті і у нашому П'ятихатському районі люди, яких не потрібно організовувати, які свою небайдужість виявляють самостійно, телефонують на телестудію «Взгляд» або ж просто самостійно приносять, привозять теплі речі і продукти харчування для того, щоб передати воїнам АТО. Наступний наш сюжет про пенсіонерів нашого міста і району, які виявляють свої почуття патріотизму та допомагають бійцям АТО. Представтеся, будь ласка, як вас звуть?
Мене звати Валентина Андріївна.
Проживаєте ви у селі Осокувате, так?
Село Осоковата, вулиця Нова, 6.
Так. Що спонукало вас до того, щоб передати ці речі, які ви зараз віддаєте хлопцям в АТО, щоб їм це передати?
Щоб вони там грілися, щоб вони захищали нашу родину. Вони наші защитники, я їм передаю.
А що хотіли б їм побажати? От які, ну,
Ну, щоб вони вернулись додому здорові і відстояли нашу землю. І щоб все сохранилось там. Хай Бог їх благословить.
а як ви гадаєте, взагалі, як швидко це все може закінчитися, якщо от такі люди, як ви, будуть допомагати?
Звісно, якщо ми будемо допомагати, то вони будуть не мерзнуть, будуть наїджені, напоєні. От. І благодаря цим волонтерам, які їздять. Наша страна бідна зараз, бачите, яке положення. Так що ми повинні допомагати.
І тоді все швидко стане гаразд.
І тоді все буде хорошо. Я хочу, щоб швидше кончилось, але не знаю, як воно буде. Надіюся, тільки не лучше. Що скоро наші, бо тому що правда завжди побіждає. А ми за правду, наша земля.
Що спонукало вас до того, щоб от взяти і віддати ті речі, які ви віддаєте солдатам, от взяти їх і віддати їм?
Ну, та люди ж нас захищають, от, а полуголі і полуголодні. Вони вирішили ті вещи, які можна хоч чим-небудь допомогти, здати. То і все.
Тобто ви маєте такий патріотичний настрій, ви співчуваєте тим хлопцям, які там мерзнуть, так, і вирішили хоча б чимось їм допомогти.
<clears throat> Ну, а я же. Конечно, конечно. От. Пенсія в мене невелика, там, щоб допомогти, те саме, я йшов <clears throat> на пенсію, отримав 49 гривень. Ну, а зараз 1800 і 42 года стажу. Ну, а що ти зробиш? Добавляють то 14, то 7 гривень.
Але незважаючи на це, чим можете, тим допомагаєте, так?
Ну да, ну да, ну да, таке діло.
А що б хотіли побажати тим хлопцям, які там?
Ну, та що побажати, щоб вони живі вернулися, і щоб скорей кончилася ця неприємна боротьба. Вот. Звісно, хочеться, щоб ми були независимі, і щоб ми самі собою управляли, щоб ніхто нам не командував. А як воно буде, хто знає.
Не лише пенсіонери допомагають військовим. Молодь, свідома молодь, молоді патріоти також небайдужі до цієї справи. Вони організовують невеликі ініціативні групи, які збирають допомогу серед населення та передають її бійцям АТО. Сьогодні ми познайомимося з ними в нашій студії.
Меня зовут Игорь.
Меня Каміла.
Меня Константин.
Так. Хлопці, дівчата, ну що саме спонукало? Хто у вас був ініціатором для того, щоб зібрати цю допомогу?
Ініціатором стало те, що люди до цього равнодушно относяться.
І ви вирішили проявити свою ініціативу, так, і закликати їх бути небайдужими, так?
Да.
Да.
Я создал, ну, как бы в пятихатской группе написал сообщение, чтобы кто неравнодушный помогал вот нашей армии. Вот первые два человека, которые откликнулись тогда.
Тобто вам допомогли, можна сказати, соціальні мережі, так? Тобто розмістили там повідомлення.
Ну да. Распространить это все, да. И вот два человека, которые первые откликнулись и начали помогать.
А є у вас родичі, знайомі, друзі, які зараз в зоні АТО?
Звичайно, є. Ну, особисто з моєї родини це дядя мій. Він, ну, я не знаю, де саме він зараз знаходиться, але він служить взагалі-то.
Давно?
Ну, давно, напевно, ще з весни.
У меня папа мобилизирован, но он в военкомате капитан. То есть он в пятихатках.
У меня двоюродный брат служит, ну, воюет, можно сказать. Под Луганском.
А де?
Под Луганском.
Зрозуміло. Що саме, яку саме ви допомогу збираєте, до чого закликаєте тих людей, кому ви надсилаєте свої повідомлення?
Ну,
Ну, <laughs>
давай.
Ну, говоріть.
собираем теплые вещи, то, что им сейчас необходимо больше всего. Вот. И созываем всех, чтобы, ну, не так равнодушно к этому относились, потому что прочитало много людей, ну вот помощи только от двоих человек дождался я вот.
Можливо, б зараз тоді ви могли б зробити якийсь заклик і по телебаченню для наших глядачів, які це подивляться, для мешканців нашого міста.
Да, хотелось бы сказать, чтобы более активно как-то все помогали, то просто тяжеловато вот так вот втроем по всему городу искать, звонить какую-то помощь нашим солдатам, чтобы не так равнодушно относились к этому все.
Ну, если, например, у людей есть, нету возможности, но есть желание, ну, мы дадим свой номер, они будут нам звонить, и мы будем забирать вещи. Ну, там вещи, продукты, все необходимое.
Так. Тобто, хто чим зможе, будь ласка, допомагайте. І ще раз нагадаємо, що у нас на телестудії «Взгляд» діє пункт прийому таких речей для воїнів АТО. Тому, будь ласка, з 9 до 17 години у будні дні вас тут чекають, якщо ви бажаєте допомогти, а зараз бути байдужим, ну просто неможливо до такої теми. Тому приходьте, ми вас завжди чекаємо. І беріть приклад із таких молодих людей.
Як бачимо, в місті П'ятихатки є люди, які не байдужі до наших бійців АТО, допомагають їм, прагнуть допомагати. В загальноосвітній школі номер 1 плетуть маскувальні сітки і зверталися також до жителів міста. Ми ще раз до вас звертаємося з проханням, якщо у вас є білі простирадла, які вже не потрібні вдома, або будь-які речі білого кольору, які можна використати на смужки, приносьте їх до загальноосвітньої школи номер 1, вам будуть дуже раді. Крім того, хочеться нагадати, що у підвалі магазину «Цифровий» діє пункт прийому збору речей для воїнів АТО. І такий же пункт прийому речей діє і на телестудії «Взгляд» у нашому приміщенні. Тому, якщо у вас є бажання допомогти нашим бійцям, не залишити їх на самоті у скрутну хвилину, будь ласка. Адже зараз дуже холодно на вулиці, і ми всі розуміємо, що таке голод, що таке холод. І саме тому потрібно поставитися з розумінням до бійців АТО, які зараз нас захищають, допомогти їм. Тому, будь ласка, у всі вище зазначені пункти збору речей приходьте, вносьте свій такий вклад у добру патріотичну справу. Ми будемо вам всі дуже вдячні, особливо будуть вдячні воїни антитерористичної операції, які зараз захищають нас. На цьому у нас все. До нової зустрічі. Миру вам і всього найкращого.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.